Time.
Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення щодо підвищення тарифів на воду з 1 липня 2023 року. Зокрема, голова комісії Костянтин Учаповський заявив, що на період воєнного стану позиція президента є достатньою підставою для того, щоб скасувати рішення. Заступник міністра оборони України Олександр Павлюк закликав українців повідомляти щодо негідної поведінки представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. З його слів, варто інформувати уповноважених осіб за номером 0800 31 01 79 або на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані. У Коростені протестуючі перекрили дорогу та влаштували мітинг під райдержадміністрацією. Організатори акції написали відкритого листа до голови СБУ України, в якому виступають проти розробленого проекту постанови Кабінету міністрів України, відповідно до якого громада втрачає статус віднесення до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи.